Всім привіт! В сьогоднішньому відео будемо оглядати новинку. Це міні шейвер Xiaomi. Я цей міні шейвер замовив на AliExpress. Коштував він приблизно десь $10, тобто відносно недорого. Що в нас буде всередині? Це інструкція, дуже лаконічна, нічого зайвого, але насправді хотілося трішечки більше, щоб розуміти, що в тебе в руках, який продукт. Ну, якби краще було б, щоб більше розписали. Далі, є зарядний пристрій, точніше кабель. Це Type-C USB, щіточка для очистки. Ну, в принципі, такий стандартний набір. Поролончик і сам шейвер. Сам шейвер, ну, на перший погляд, дуже-дуже прикольний, дуже класно виглядає. Єдине, що сам корпус шейвера — це все повністю пластик. Якщо б він там був, наприклад, якийсь прорезинений або там шкіра, ну, як мінімум еко там шкіра, то було б набагато-набагато преміальніше. Але, ну, питання в тому, чи це потрібно. Да? І так, характеристики самого шейвера. Перше, це його акумулятор. Акумулятор самого шейвера заряджається десь приблизно годину від 0 до 100%. Тримає сам шейвер 45 хвилин, тобто трішки менше. Але, як на мене, це все одно немало. 45 хвилин, тобто більш чим достатньо, якщо ми говоримо про шейвер, який там для домашнього використання. Для професійної роботи, звісно, цього буде там недостатньо, але з іншої сторони, чи багато є міні-шейверів, які там тримають сильно довго, да? Ну, тобто не дуже багато. Потужність. Потужність самого шейвера 5 Вт, тобто достатньо непогана потужність. Звук самого шейвера, як на мене, дуже-дуже тихенько працює, абсолютно не створює дискомфорту там вам або оточуючим. Ну, це якби великий плюс, як на мене. Багато подібних шейверів будуть сильно-сильно тарахтіти, так що ти прям, ну, явно довго не зможеш відчувати цей звук. Особливо, якщо ти десь біля вуха працюєш, да, якби сильні шуми, вони, ну, трішки тиснуть, створюють дискомфорт. Як на мене, звук важливий в шейвера. Дизайн. Сам дизайн шейвера достатньо простий. Помаранчевий колір. На коробці те, що позначено, тільки є три кольори. Це оранж, як в мене, фіолетовий та чорний. Все повністю пластик, хром також пластик. Знизу у нас буде роз'єм під зарядку, це Type-C. Далі клавіша вмикання і вимикання. Над клавішою буде дисплей. Дисплей, який показує відсотки зарядки.
І самі леза. Леза у нас мають кругову систему зрізу. Є також і лінійна система зрізу, не всього шейвера, а загалом. Да. Я думаю, що про це достатньо багато відео знятих, в чому різниця кругової та лінійної, не буду там сильно поглиблюватись. Загалом круговий процес зрізу, тобто по колу рухаються леза і зрізають саме волосся. Що цікаво, те, що самі розрізи поверхні лез, вони достатньо сильні, таким чином може сам шейвер зрізати достатньо довге волосся. Нагадую, що не всі міні-шейвери можуть зрізати довге волосся, тому що в деяких можуть бути сіточки, сіточки можуть мати невеличкі отвори, таким чином зрізати там довге волосся вони не в змозі, доводиться з тримером попередньо зрізати. Але з іншої сторони, я загалом то рекомендую стригти спочатку тримером, а потім шейвером, да, тому що шейверу достатньо накладно зрізати там довге волосся. Плюс, як на мене, тому що зручно зрізати, якщо трішечки більше відросло волосся, ну, в домашніх умовах або в житті. Що прикольно, те, що самі леза, вони на магнітах. Вау! Круто. Ну, це такий важливий момент, ну, приємний, я б сказав. Не те, що сильно там критично, але приємно. Ну, як мінімум, шевери, де треба защолкувати, де є фіксатори, іноді вони ламаються, іноді вони незручні. Буває таке, що ти не можеш попасти в пазли, але знову ж це такі нюанси не сильно критичні. Так само і з магнітами може бути також нюанс, там магніт може вже не спрацьовувати, і тоді що робити? Тільки на клей садити. Да? Що прикольно, що можна сам шейвер мити, тобто можна повністю зволожувати, очищати його. Тільки єдине, не пам'ятайте, що головне, щоб він не був під час цього на зарядці, тому що, я думаю, не будуть приємні відчуття, як мінімум у вас. Сам виробник говорить про те, що тут достатньо якісні леза. Ну, як на мене, то в принципі якість непогана. Вони так пружиняться, щоб максимально щільно прилягати до шкіри. В принципі, надійно виглядає, і вони металеві, та, тобто не пластикові. Перейдемо до тесту. Для того, щоб тестувати міні-шейвер Xiaomi, ми візьмемо міні-шейвер Moser професійний. До речі, він також в Китаї виготовляється, можливо, навіть сусідні заводи. Moser професійний міні-шейвер має потужність 3 Вт. Xiaomi має 5 Вт, тобто це вже потужніший. Але знову ж таки, це міні-шейвер, ну, раніше, набагато раніше виготовлявся, тому і вже модель, можна сказати, трішки застаріла. Що я буду робити? Я ще самими шейверами побрию кого? Правильно, себе. Навіщо мені когось брити, якщо можу побрити самого себе? Я для цього спеціально не брився. В принципі, не брився приблизно стільки, скільки цей шейвер до мене добирався, їхав. Окей.
Ну, я, в принципі, вже не один раз ним себе брив, виконував сухе гоління, тому якби він це виконує, дуже йому складно. Звісно, для там великого об'єму якихось площі він не підходить, як і будь-який міні, да, шейвер, тому що його функція — це там поправити, скоригувати, дочистити, да, не робити повноцінне гоління. Ну, якби вони явно не для цього предназначені. Але все одно, ну, гладенько стриже. Ну, єдиний мінус те, що він не може зрізати там довге волосся. Тепер XIAOMI. По відчуттям, ну, дуже приємно, практично не відчувається, що він зрізає, ну, в порівнянні з Moser. Але знову ж таки, він новий, тому і не відчувається. Да, Moser вже не одне обличчя, і шию побрив, і скроні, і так далі. Круто, мені подобається, дуже круто бриє, чистенько, приємно на дотик. Ну, як на мене, менше шкіра подразнюється, чим, наприклад, в цього шейвера. Але я знову ж таки нагадую, що ось цей шейвер, це шейвер вже не одне обличчя побрив, не одну голову побрив. Тому, звісно, я від нього вимагав такі речі робити, що, ну, він вже якби пожив трішки, да, скажімо так. І так, підсумки. Кльовий, прикольний міні-шейвер. Як на мене, ну, вже покращений, да, чим попередні версії, не тільки XIAOMI, а загалом міні-шейверів. Класно працює, цікавий дизайн. Єдине, що мені не подобається, те, що він достатньо товстий. А його товщина велика і, мені здається, не зовсім зручно буде в кишені його носити. Тобто є шейвери, де товщина набагато менша і вони набагато зручніші. Але, знову ж таки, сказати, що це сильний недолік, то ні, тому що, в принципі, ти то можеш його носити в кишені без всяких проблем, або там в сумочці, або ще в чомусь. Саме головне те, що він виконує свої функції, класно з цим справляється, достатньо довго тримає батарея, це якби клас, класно, приємно зрізає, гладенько робить шкіру, все робить чудово. Я би особисто для домашнього використання його придбав. Не знаю, як він буде працювати в салонній роботі, потестуємо, але, звісно, ми повинні розуміти, що він не для салонної роботи, не для великих інтенсивних навантажень. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити інших відео. І пишіть в коментарях, що ви думаєте про цей міні-шейвер. І до зустрічі в наступних відео.